Друзі, дякую, що дочекалися. Ми продовжуємо. Насправді цей ранок теж видався буремним. Постійна повітряна тривога, ракети, калібри, ці шахеди. Я сподіваюся, що наша протиповітряна оборона продемонструє ще й вищу коефіцієнт корисної дії на сьогоднішній день. Але знову ж таки, з огляду на всі опції, що має Путлер, це одні з останніх таких потужних ударів, друзі, вони нічого не поміняють з одного боку. З іншого боку, теж дуже приємно, ДСНС сьогодні, незважаючи на всі реляції, таки дало екстрену повістку, яку вона тренувала разом з цими сигналами на мобільних телефонах. Ну і врешті-решт є в Telegram-каналі Василь Климчук графік віялових відключень. Хто кому щось не зрозуміло, це стосується не тільки Києва, а всієї України. Йдіть, будь ласочка, на сайт ДТЕК, там ви знайдете і свою область, і конкретний населений пункт, і, звичайно, свою вулицю. Це так практично порада, якщо, можливо, хтось ще не второпав, як це насправді робиться і чому там стільки. Ну, обіцяють не більше 4 годин в кожному конкретному випадку, але тримаємося, стоїмо, тому що далі буде легше. Я в цьому не сумніваюся абсолютно, не на копійчину, друзі. Але переживемо і цей складний момент, тому що заморозити Україну фактично нереально, заморозити Європу фактично нереально, а те, що там розповідати і закидати цей зомбі-апокаліпсис на українських позиціях, це теж не назавжди. Друзі, ми в попередній частині багато говорили якраз про міжнародний аспект, він дуже важливий, тому що ми залежимо від нього, і якраз сталість підтримки, сила, міць, а можливо, і я дуже би хотів це підвищення цієї потужності, якраз би і стало запорукою того моменту, про який я щойно сказав. Отже, президент Байден заявив, це окремо від розмови з Зеленським, це теж от сьогодні вночі було, що ці атаки тільки ще більше зміцнюють відданість Сполучених Штатів Америки допомагати народу України стільки, скільки потрібно. Разом з нашими союзниками і партнерами ми продовжимо змушувати Кацапстан платити ціну за її агресію, притягувати Путлеру і Росію до відповідальності за її звірства і воєнні злочини, і надавати підтримку необхідну українським силам для захисту своєї країни і свободи. При тому, що трохи раніше, теж сьогодні вночі Кулеба, наш міністр закордонних справ, говорив з держсекретарем паном Блінкеном і обговорював з ним запровадження нових санкцій проти Кацапстану. А Блінкен сам після цієї розмови написав, що підтвердив підтримку США після жахливих ударів Кремля. От за останню добу ми продовжуватимемо надавати непохитну економічну, гуманітарну, безпекову допомогу, щоб Україна могла захистити себе і піклуватися про свій народ. Ну, найголовніший момент, ну, Багато вже ми говорили, закрите небо, нам треба наступальна важка зброя для того, щоб ми могли більш інтенсивно викорчовувати кацапів із своєї території. І чим більше цей поступ, чим потужніший він, тим менше люфта і можливості для маневру в навіть перемовних гіпотетичних обставинах буде залишатися для Путлера. А щодо запровадження ядерної зброї, цей градус кожного дня все знижується і знижується, тому що насправді війна програна Путлером, і це розуміє не тільки він, але й його оточення. Найголовніше військове оточення, і набивати градус для того, щоб Путлер пішов і забрав з собою в тому числі і його найближче оточення, і в тому числі військове керівництво, навряд чи хтось хоче і буде збиратися. А щодо Білорусі, ще раз підтверджую, що на моє глибоке переконання, ресурсів картопляного лося, який зараз рахує кожну копійчину, фактично лишиться на місяць-півтора максимум для того, щоб одягати і годувати чужу армію. Пам'ятаєте прислів'я: хочеш втратити себе, своїх, територію, годуй чужу армію, а не свою. Він не свою годує, а кацапську на сьогоднішній день все якби по класиці і відбувається. Тепер, друзі, сьогоднішній день теж буде важливим, тому що очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі знаходиться в Москві. І сьогодні він буде зустрічатися, ну принаймні сказав, що в Москві буде зустрічатися, не знаю, чи прилетить Путлер, чи він там десь в своєму Новоогарьово, чи як воно називається, в бункері сидить. В будь-якому разі вони будуть говорити, основна тема зустрічі – це створення навколо ЗАЕС зони безпеки. Як ви знаєте, кацапи створили унітарне підприємство, вони туди прислали якогось чела, який десь колись щось там очолював в Кацапстані, якусь атомну електростанцію. Це на тлі того, що український гендиректор був захоплений, потім його звільнили, і він сказав, що більше він не повертається на атомну станцію, а безпосередньо керівництво атомної станції займається президент НАЕК «Енергоатом». Ну, в плюс-мінус зараз подана електрика, генератори відключені, тобто в безпечному режимі на цей момент, попри обстріли, які не зупиняються, продовжує функціонувати Запорізька атомна електростанція. Подивимося, що навішає йому на вуха якраз Путлер в цьому зв'язку і буде теж розповідати, що це військовий трофей, і це, я ще раз кажу, 21 століття. Це якісь, ну, просто печерні люди, насправді, від яких треба не парканом відгороджуватися, я не знаю навіть, що, як би це назвати, якби, ну, і стелею в тому числі, чи забетонувати, я не знаю, які ці підходи пов'язані до руського міра. Ви читали, напевно, да, вчорашні рефлексії, реакції на ракетні удари по Україні. No comment, як то кажуть. Тепер, друзі, щодо НАТО, от нашого членства, тому що, знаєте, кожен день десь скептично, десь оптимістично, але знову ж таки, пан Кулеба. Ракетні обстріли Казахстану по території України позбавляють скептиків української заявки в НАТО аргументів проти цієї заявки. Завжди аж до моменту ухвалення рішення буде хтось, хто вагається. За словами пана Кулеби, завжди аж до моменту ухвалення рішення буде нестійким. Саме така історія була із заявкою до Євросоюзу, відповідно, так само буде і з заявкою на членство в НАТО. Але ці дії Казахстану, скажімо так, позбавляють деяких скептиків якраз і аргументів. Будемо бачити, будемо розуміти, але ще раз кажу, що Путлер вчора припустився стратегічної величезної помилки. Чи це вже від безвиході, чи від дурості цього, як він там, Суровікіна свого чи інших генералів, але я думаю, що він якраз працює по вертикалі безпосередньо з Путлером. Там не було ані Шойгу, ані Герасимова, напевно, там аналітики, які сказали: пацани, зупиніться, це вже ні до чого не призведе. Ні, призведе, треба показати. Окей. А при тому, при цьому, це ж от показовий момент G7, Канада. Для кацапів показовий момент. Тамтешній посол Кацапстану, значить, в Канаді, такий собі Степанов, був викликаний в МЗС Канади для вручення ноти із засудженнями дій Москви щодо терористичної атаки по Україні. На запитання Степанов, він так обережно каже: а так дивіться, воно ж аналогічні дії, українці, теракт, міст, Крим. Ну, МЗС Канади йому сказало так: Кримський міст збудований незаконно і є легітимною військовою ціллю відповідно до міжнародного права. От такий підхід має бути в усіх столицях, і саме таким чином артикуляція повинна відбуватися з кожним послом Кацапстану, який приходить, от так як їх викликали після референдуму. Тепер мені здається, що потрібно, і можливо там би долучилися українські посли, знову ж таки підбурити, якби збурити трошки цю всю реакцію, щоб кацапи знову почали їхати до Міністерства закордонних справ в тих країнах, де вони перебувають, щоб їм сказали, що Кримський міст збудований незаконно і є легітимною військовою ціллю відповідно до міжнародного права. Тепер міністр оборони України пан Резніков. Після усіх звірств і воєнних злочинів настав час юридично визнати Кацапстан терористичною державою. Настав час подивитися правді в очі і юридично визнати кацапів терористами, як це вже зробила Україна і Латвія, і ось-ось зробить Естонія. Будьте сміливими, як українці. Достатньо потужна заява. Знову ж таки, сьогодні реакція G7 не вдасться якби відійти. Або ми будемо бачити, чи профілонили, чи з'їхали з цієї теми, чи ні. Сьогоднішній день буде багато в чому показовий, так що ми ще, думаю, що встигнемо проаналізувати його в вечірній нашій зустрічі. ЄС має зробити більше, аби допомогти Україні в світлі кацапської ескалації. Це наш фанат, реально віддана людина Роберта Мецола. Надаючи більше воєнного спорядження і техніки. Причому треба віддати належне, Європейський парламент ще напередодні цієї ракетного обстрілу, ще перед вихідними в п'ятницю, якраз вона говорила конкретне слово «танки». Вона, Роберта Мецола, говорила: дайте танки. Відповідно, є, до речі, резолюція Європарламенту, яка якось дуже довго цими бюрократичними кабінетами вже по Єврокомісії, а далі до країн рухається. Те, що ми бачили сьогодні, показує, що кацапи продовжують ескалацію. Як ми будемо реагувати? Якщо наша відповідь не буде пропорційною ескалацією, тоді ми просто будемо продовжувати бачити, як він вбиває більше людей. Ну, так воно і є. І знову Мецола закликає дати більше озброєння і знову ж таки говорить слово танки. Танки, танки, танки і інше наступальне озброєння. При тому, що практично, ну, всі лідери країн Європи, в тому числі, зробили свої стейтменти відносно цієї навали кацапської ракетної. І Анджей Дуда дзвонив президенту Зеленського одразу після того, як він мав консультації з Столтенбергом, кажучи: ну, пане Столтенберг, давайте щось робити. І заявив якраз про необхідність ізоляції кацапів. Сам пан Дуда сказав: ми говорили про необхідність ізоляції Кацапстану, яка сьогодні вчинила масові воєнні злочини. Такі злочини не мають давності і будуть переслідуватися в усьому світі. Я це обговорюю з іншими керівниками, і в Європі в тому числі. Ну, Польща не входить до G7, але якщо він, наприклад, говорив із Німеччиною, із Францією, якраз свою думку країни, яка знаходиться на авансцені, по суті, можливої кацапської навали в бік НАТО, Євросоюзу, колективного Заходу, він знає, про що говорить. Розмова стосувалася сьогоднішніх бомбардувань цивільних об'єктів, а от Столтенберг написав, що розмова з Дудою стосувалася продовження підтримки з боку союзників по НАТО для України. Кацапстан продовжує неспровоковану агресію. Ми будемо тримати курс. Ну, добре, тримаємо курс, при тому, що з огляду на поведінкову модель білорусів, поляки розповсюдили рекомендацію своїм громадянам. Я так розумію, що тих, хто має посвідку на проживання, серед білорусів таких багато, можливо, навіть в плані з'єднання із родиною. В разі різкого погіршення ситуації з безпекою, закриття кордонів і інших непередбачених ситуацій, евакуація може бути досить складною або навіть неможливою. Це в контексті того, що рекомендує своїм громадянам виїхати терміново з Білорусі. І нічого поки що картопляний лось з цим робити не може. Тепер, друзі, якраз поведінкова модель колективного Заходу. Це Wall Street Journal пише, ну, по-різному можна ставитися до цього видання, але мені здається, тут серйозна тема, що серія останніх ударів по українських містах і ключовій інфраструктурі активізували давні заклики уряду до своїх союзників. Я маю на увазі американського уряду. Ну, вони пишуть про Сполучені Штати Америки. Мова йде про більш досконалі системи протиповітряної оборони і зброї більшої дальності. Пам'ятаєте, я в попередній частині сказав, що якраз німці, які тягнули, тягнули, а в них вже все на мазі. Оба, і ми перші, ми перші, дивіться, ми Якби лідери. Равлик дійшов, як в тому в казці, пам'ятаєте, зайчик і їжак, коли вони бігали на випередки. Так от, кацапські атаки, схоже, сигналізують про значну ескалацію, посилюючи тиск на Сполучені Штати і європейські країни, які неохоче надають Україні новітні військові технології, прагнучи уникнути прямого військового конфлікту з Кацапстаном, західні союзники не поспішають надавати українським військам найпередовіші системи озброєння, тенденція, яку зберігається, навіть незважаючи на те, що Кремль неодноразово заявляв, що воює не лише з Україною, а проти неї США і НАТО. Так от, це загальний момент чи контекст, в якому буде починатися сьогоднішня розмова президента Зеленського G7 стосовно того, що далі робимо. Але якщо би не було ракетної атаки Путлера, напевно би ця конструкція би не мінялася. А з урахуванням того, що зробив Путлер і його поплічники, ця конструкція повинна, ну якби, ну логічно, вона повинна бути змінена, і тому я кажу, що сьогоднішній день є архівизначним в цьому контексті, тому що в Брюсселі такі, теж пам'ятаєте, з огляду на заяву Ліз Трасс, це такі збираються представники Міністерства оборони НАТО, і представники Міністерства оборони з усього світу, якраз Рамштайну в Брюсселі буде проводитися на тлі ракетних ударів і дронів, ударів по Україні. Зазначає, що зустріч цього тижня, точна дата невідома, контактну групу з оборони очолює представник Сполучених Штатів Америки, я так розумію, що Ллойд Остін буде особисто це проводити. Ну і якраз буде очна зустріч міністрів оборони країн НАТО, не сумніваюся, що там буде і Олексій Резніков, напевно, для того, щоб основний фіналізуючий етап війни був чи проходив якраз на тлі підсилення українських збройних сил необхідною технікою, необхідним устаткуванням. Дуже хочеться. І коли я говорю, що це фіналізуючий момент війни, а в принципі на це все вказує з урахуванням от обставин. Але ще раз кажу, він може бути розтягнутий у часі. Все залежить від номенклатури, дальності, потужності і ритмічності поновлення запасів, боєприпасів, устаткування тощо. Але Служба безпеки України вже, дивлячись наперед, не знаю, чи виживуть. Але підтверджую, що заступника голови Ради безпеки Кацапстану і колишнього президента, цього ведмежого карліка на підборах, оголошено в розшук. Вчора так багато, значить, з'явилося, і це ж картки будуть в Інтерполі. Так що сидітимуть вони там на своїх болотах і стогнатимуть. Він, до речі, цей ведмежий карлик і більшість членів Радбезу є підозрюваними у кримінальному провадженні за статтею 110 Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України».
А це довічно, дуже б хотілося б, що так, ну, 15 років довічно, але якщо не давати бухати, то може і протягне на довічне, а не 15 років. Також оголошено в розшук таких представників, як Бортніков, Володін, Золотов, Колокольцев, Матвієнка, Наришкін, Шойгу, Щоголєв, Патрушев. Герасимова нема. Герасимова нема. Може, якийсь <laughs> розрахунок на Герасимова. Слідчі Служби безпеки України спільно з прокурорами Офісу Генпрокурора продовжують роботу із документуванням дій кожного кацапа, який винний в злочинах проти України або притягнутий до відповідальності. Це от робота на майбутнє, робота на сьогоднішній день. Для нас безпека – це електроенергозабезпечення. Я обіцяв вам сказати, але віялові відключення електрики в Україні можуть бути впродовж кількох днів. Це з огляду на те, що я сказав, де вам шукати графік того, що можливо буде відбуватися в ваших населених пунктах. І це заявив голова Укренерго. Можливо, нині і кілька наступних днів все ж таки знадобиться додаткове обмеження споживання, щоб дати можливість нашим ремонтним бригадам, які працюють 24/7, відновити електромережу і якнайшвидше забезпечити надійне електропостачання. Це будуть контрольовані обмеження споживання, і вони будуть чим тимчасовими за кілька годин, не більше. Ну, ще раз скажу, мова йшла про 4 години. От наскільки я бачу з тих графіків, що є в Києві, на Київщині, то десь плюс-мінус так буде скрізь. Ну, 4 години. Хоча, знову ж таки, ви правильно пишете в своїх коментарях, що деякі райони вже добу сидять без світла. І це так само має місце. І от в цьому ключі, щоб цей момент якомога швидше полагодити і збалансувати систему, від сьогоднішнього дня Україна припинила експорт електроенергії задля стабілізації енергосистеми. Обстріли, що вразили теплову генерацію і електричні підстанції, змушують якраз припинити експорт і займатися внутрішніми проблемами. Кацапи продовжують здійснювати енергетичний терор проти України, а також посилюють енергетичний тиск на Євросоюз, куди, в принципі, йшла електрика. Так експорт електроенергії з України допомагав Європі зменшувати споживання кацапських енергоресурсів. І саме тому кацапи знищують нашу енергосистему, вбиваючи саму можливість експорту електроенергії з України. Бачите, двох зайців, і на це повинні реагувати. Тому що наша електрика – це в тому числі одна із складових енергетичної безпеки Європейського Союзу, щонайменше. Ну, друзі, щоб полагодити, якраз Європейська комісія з грошима і з курсом, і стабільністю, і цього, до речі, не було. Це не було, і це вперше запроваджено. Я сподіваюся, що якраз із сталою підтримкою і з вибором сторони. Європейська комісія працює над тим, щоб вже наступного року, і буде закладено це в бюджет, майже 1,5 мільярда євро підтримки України щомісяця. Наразі комісія обговорює з Міністерством фінансів країн ЄС, як можна було б надати підтримку. Чиновники додають, що загальна сума, а також частка грантів і позик, все, що обговорюється, але принцип він є вже на столі. І наступного тижня можуть надійти конкретні пропозиції, і напередодні конференції з України, яка відбудеться 25 жовтня в Берліні, вже буде якісь от, ну, моменти матеріальні, які можна помацати і охарактеризувати. Так от, надання короткострокової допомоги у вигляді макрофінансової допомоги Україні досі здійснювалося на разовій основі. Пам'ятаєте, там 14 мільярдів, і там то Німеччина дозволяє, то не дозволяє, то 5 мільярдів, то 6, а то буде ставитися якби системно півтора щомісяця. І якраз от і виходять вже там туди-сюди на 16 мільярдів. Це те плюс-мінус, що і було заплановано в цьому році. І нормально. При тому, що кацапам буде ще гірше. Наприклад, один з найбільших їх споживачів, насамперед нафти, ніж в спину, друзі, поки що так коротко, без особливих подробиць, трохи пізніше, напевно, коли з'явиться, але на цей ранок Індія офіційно повідомила, що не буде вести торгівлю з кацапами в рублях і рупіях, на що дуже сподівалися кацапи. Валюти для розрахунку залишаються загальносвітовими – долари і євро. А де в кацапів долари і євро зберігати, як вони готівкою, в них же і рахунки, і їм вони ж під санкціями, так само, як і будуть всі ці перекази знаходитися під санкціями. Ну, можливо, знайдуть шпарини, але це точно буде не системна історія. А що стосується подвійної там стандартів в експорті, ми теж і в імпорті цього паралельно, ми вчора теж встигли багато про це поговорити. Так що Індія тут якби теж ставить запобіжник, не дарма з ним говорили і представники Сполучених Штатів Америки. При тому, що найголовніше, от про що я говорю з першого дня цієї катастрофи, війни кацапів проти України, що як тільки почнуть бити вітрини лікороводочних цих магазинів в Кацапстані, це можна говорити, що початок перемоги. По суті, бо без, ну, брагу там не всі готові споживати, але кацапські торгівельні мережі майже вичерпали запаси, що вони називаються елітного алкоголю. Голова президії Асоціації підприємств роздрібної торгівлі Кацапстану каже, що все, дефіцит. Закінчується і бренді, закінчується віскі, навіть Гранс в них нема, Джек Деніелс, Деворс, там інше, одна солода, <laughs> ну як вони. Запаси рому Бакарді практично вичерпані. Схожа ситуація з лікерами Бейліс і Шерідан. Ну, самі робіть зі спірта, з яйця. А також з європейськими брендами коньяку і текіли. Боже, а без текіли кацапи взагалі життя не було. Ну, брага, що залишається. Значить, бренди, що пішли з ринку, оперативно замінити неможливо. В Росії ці категорії в необхідному обсязі, звичайно, не виробляються. Тепер безпосередньо на собі вже відчувають санкції Москва і Санкт-Петербург. Ну що, імпортозаміщення? <laughs> Ну, я правильно пишете, бояришник, правильно, да. Насправді. Друзі, ще одна новина, ну, не кацапів стосується, стосується українців, але не знаю, я до цього завжди ставлюся не дуже добре, тому що ми втратимо людей, але у людей є безпека, і це, напевно, найголовніше. Важлива новина для українських біженців. Програму тимчасового захисту українців, які виїхали через війну, продовжать щонайменше до березня 2024 року. Статус тимчасового захисту дає право українцям на проживання в Євросоюзі, можливість влаштуватися на роботу і отримувати медичну страховку. Також ті українці, які вирішать виїхати з ЄС і вирушити до своєї країни, зберігають зараз свої права в Європі, якщо вирішать повернутися знову. Про це заявила єврокомісар з питань внутрішніх справ Ільва Юхансон. Я сподіваюся, що це якраз от березень і всі повернуться, можливо, і раніше повернуться. Тим паче, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний теж дуже оптимістично дивиться в майбутнє. При тому, що вчора він підтримав створення футбольної команди українських військових, яка би, можливо, грала в якихось там лігах, можливо, в вищій лігі. Ну, ЦСКА колись СКА в нас був, ЦСКА, потім там СКА Борисфен, якось так вони називалися. Але, каже Залужний, знаю, що ця тема активно обговорюється в кабінетах. Більше того, була вже розмова на цю тему з головнокомандувачем Збройних сил, який також дуже любить футбол, як виявилося. Давайте я скажу так, ця ідея отримала підтримку з боку пана Залужного. Більше скажу, для цієї команди вже є домашній стадіон, інфраструктура, є клуб, який готовий надати інфраструктуру цій команді, думаючи, що в Збройних силах України багато грошей, він зможе підтримати інфраструктуру, але з іншого боку, я думаю, що принаймні кілька сезонів, ну точно, вся країна буде вболівати за команду Збройних сил України, як вона буде там називатися. Але багато там організаційних, звичайно, нюансів. Футболісти мають щодня тренуватися, бути конкурентноспроможними на фоні будь-якої ліги, як поєднати щоденні тренування із службою, а вони ж будуть, напевно, ну, якби з погонами. Це питання, і це тільки те, що на поверхні. Але я не чув про те, що це одразу має бути команда Української професійної ліги. Ідея класна, але лише на рівні ідеї, від ідеї багато часу і шматок роботи. Але вже думаємо про це, і це от найважливіше. Це і футбольні оглядачі говорять, і, бачите, в Генштабі якби нормально ставиться до цієї ситуації, тому що справді ми переможемо однозначно, і вже час дивитися в майбутнє. Хоча і, звичайно, героїчні звитяги, важкі часи, вони присутні зараз, і їх ще трохи буде. Друзі, я дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Так, принаймні, ми з вами фундамент сьогоднішньої доби збудували. Дивимося, накладаємо цеглинки, не забуваємо підписатися, вмімкнути дзвіночок, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і лайк, лайкос, категорична українська вподобайка. Для того, щоб алгоритми YouTube швидше крутили україномовний сегмент. Якщо є можливість зробити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, щиро дякую. Дякую PATREON. Дякую, друзі, вам за те, що ви системно підтримуєте довгий час мою роботу. Якщо би хтось хотів долучитися, будь ласка, проходьте в опис до цього відео і за посиланням можете теж стати учасником цієї програми, підписавшись на мій канал якраз в PATREON. І на головній сторінці каналу Василь Климчук є кнопочка від YouTube стати спонсором каналу. Теж запрошую.
Класно, вони всі трохи раніше бачать відео, і це теж, мені здається, важливо. А важливо, найважливіше наш рух вперед. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. І як я вже кажу і не втомлююся, і з великим задоволенням ми переможемо однозначно. І далі буде. Ви тільки не перемикайтеся, друзі. Все буде добре. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!